Охайо всім, ви на каналі Yan1k, і це третя частина проходження Blox Fruits за фруктовика. Перед початком хочу порекомендувати вам свій телеграм-канал, в якому зараз проходить розіграш на три чудових фрукта, а саме тісто, Рамбл та Крейшн. Умови дуже прості, заходьте та участвуйте. Ну що ж, а зараз ми переходимо до самого відоса. Ну а перед відправкою на новий острів ми повертаємося на джунглі та крутимо рандомний фрукт. Я прийшов на острів, а тут тіпок скинув мені два фрукти спіна. Значить, мені зараз спін по-любому не випадає, маємо на це надію. Ну що ж, Зіолис, будь ласка, я тебе прошу, давай хорошенький фруктик, так, щоб було прям ідеально качатися. І так, random fruit, нам випадає Rocket! Ну нічого не поробиш, прийдеться мені їсти фрукт Рокета та відправлятися на новий острів.
Shit is feeling worthless. I got no choice but to put my pain up in these verses.
Готово.
Shorty was a demon,
Один спін ми сторимо, щоб був у нас в інвентарі, а другий залишимо тут коло макаки, може хтось його забере.
worthless.
Ну а ми відправляємося на наступний острів. Це в нас неперевершений колізей. Беру перше завдання на воїнів Тога та відправляюся на фарм. В принципі, з фруктом Рокета ми вже грали, тому фарм буде досить простим для нас.
She belongs to the streets, ayy. Now my mom don't like you and she fucks with everyone, ayy. Now I don't believe you when you said you was in love with me. Now I'm paranoid, can't leave the crib without my gun, ayy. Cause you have fucked me over when I thought you was the one, ayy. Now you done fucked up cause you done got me in my bag, ayy. I got out my feelings, I'm the best you'll ever have, ayy. Shorty ain't no game, it ain't her fault, she ain't had no dad, ayy. But if you're happy with him, that's okay, baby, I'm glad, ayy. Had me on my knees, I was looking stupid trying to beg you, baby, please. And that's where I fucked up, cause for your love I was a fiend.
Йоу, а ось відкрився нам наступний квест, половина острова пройдена. Славненько. Тож давайте хочеш візьмемо наступне завдання, це у нас гладіатори, і це останній ен пі сі на цьому острові. Що можу сказати за Рокет? З Рокетом все імба, все супер, все класно. І всі стати, я думаю, далі вкачати фрукт. Отако будемо грати. Ну що ж, погнали до фарму.
Don't know why I try with you, this shit is feeling
Я вже неодноразово проходив Blox Fruits з нуля у своєму тіктоці, тому знаю, що гладіатори — це досить важкий ен пі сі для фарму. Тому я буду прокачуватися на воїнах Тога до кінця цього острова.
feeling worthless. I got no choice but to pour my pain up in these verses. Baby girl, stop crying, pick your head up and go on with life. I'm a risk take a play with me and I'm gonna roll the dice. Watch the way you speak and get your mans, I already told him twice. Shit really get wicked, turn this bitch into a poltergeist. I pull out that K and let it spray all out in public. You put fifty on my head, I'll raise it to a hundred.
Ось і все, з цього моменту я не бідняк, а мільйонер. Це жах. От скажіть мені, що таким людям бракує? Я стою фармлюсь, нікого не трогаю, приходить тип з третього моря і зносить мені кабіну за просто так.
Showed you I can sweep you off the floor, now we Fucking, ay, and you love it. Show me your true colors.
Ну що ж, у нас залишився останній квест на цьому острові. І... Алелуя, йоу! Нарешті ми добили трьохсотий левел та можемо переходити на наступний острів. Але перед початком ми обов'язково даємо оцінку фрукту Rocket. Оскільки нам вже випадав цей фрукт раніше, то я його так і залишу в категорії А імбові. Цей фрукт легкий в фармі, мені досить кайфово з ним качатися. Ну що ж, а ми відправляємося на джунглі та будемо крутити наш наступний фрукт для наступного острова. Скажу вам так, за всі свої проходження я ще ні разу не грав з фруктом Буди. Буде цікаво пограти за Буду, тим паче, що в мене будуть стати всі фрукт. І так, random fruit. І ми купуємо шип! Та ну що ж це таке? Чому самі повторки? Блін, ну в принципі, фарм з шипом буде легкий. Я не дуже хочу повторюватися, ми вже грали за цей фрукт в першому морі. Гаразд, я, оказується, не відкрив всі скіли на цьому фрукті, тому кладемо його в інвентар, відправляємося на новий острів, а там вже з'їмо цей фрукт. Йоу, я вже схавав фрукт шипа. На жаль, в мене не записався цей матеріал, ну але нічого страшного. Наступний у нас острів, як ви можете замітити, це вулкан. А ми відправляємося брати перший квест. Перший квест на цьому острові у нас на солдатів. Ну що ж, відправляємося на веселенький фарм, знову ж з фруктом шипа. До речі, з цього острова в ен пі сі появляються хаки, тому якби в мене була логія, вони змогли б мене пробивати. Повезло, що в мене шип. Йоу, поки я фармився, в мене відкрився останній скіл на фрукті шипа. І так, давайте ж подивимося, що він у нас робить. Ну слухайте, непогано, в принципі, якщо зажимати, то скоріше за все урон буде більшим. В принципі, мені подобається цей скіл. Тепер продовжуємо фарм.
Só rolê bom, ela chega e desencana com passo bem solto. Na festa do fim de semana, só rolê bom, ela chega e desencana com passo bem solto.
Чиназис, а от і наступний квест на цьому острові. Ну що ж, беремо завдання на шпигунів та відправляємося на прекрасніший фармик.
Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more.
I got the horses in the bag, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, ha, you can whip your Porsche.
Йоу, у нас відкрився квест на цього боса, це адмірал Акайну. Також мною було прийнято стратегічне рішення нарешті вкачати стати, окрім фрукта, ще трохи в енергію, а то мені дуже сильно її не вистачає і дуже важко качатися. Тому давайте п'ятдесят стат ми кинемо в енергію, ну і може ще п'ятдесят. Сумарно сотку ми закинули, а все решта у нас відправляється в фрукт. Ось і все. Погнали брати квест на Акайну.
I wanna do is take a pill, catch a chill vibe. Real Prince, um, really do real dumb. I'ma take a horse to Salisbury Road. I don't remember her name, but I painted on her nose. Ay. Country money, I don't gotta do no chores. I'm a menace, I got women tryna sneak me through they doors. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me.
Can't nobody tell me nothing.
You can't tell me.
Сюди. Easy залутаний бос.
Town living like a rock star, spend a lot of money on my brand new guitar. Baby's got a habit, diamond rings, and Fendi sports bras. Riding down Rodeo in my Maserati sports car.
Hold up, let me tell y'all something. You can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Hop up in my razor, got a thousand acres. Right up on the couch with it, pray that it don't face her. I oh, I oh, yippee okay. If you ain't got no giddy up, then giddy out my way. I'm gonna
take my horse to the old town road.
І ось все, ми завершили фарм з цим прекрасним фруктом шипа. Перед відправкою на новий острів ми по стандарту даємо оцінку фрукту шипа. Оскільки я вже грав з цим фруктом, нема що більше про нього казати, він залишився таким самим імбовим. Незважаючи на те, що я повишив свій level і острів став набагато важчим, фрукт шипа все одно лишається в категорії А імбові. Ех, темна нічка. А я повертаюся на джунглі і просто умоляю Зеолеса дати фрукт, з яким я ще ні разу не грав. Нехай це буде анкамонка, камонка, повне фуфло, лиш фрукт, з яким я не грав. І так, рандомний фрукт, і я купую спін! Ні! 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 Ні, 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 ні. Ні, стоп, чекайте, за одне відео три острови і три повторки, це, ну, це не діло, ну який спін на підводний острів, я, ну... Пропоную почекати дві години та крутанути ще раз фрукт. Якщо мені випаде повторка, то я так уже і буду, з'їм спін, в мене він є все ж таки в інвентарі. Тому очікуємо дві години. Ну що ж, настав час дати другий шанс для гачі. Рандомний фрукт. І нам випадає Дарк! Супер! Ідеально, це не повторка, вперше випадає мені Дарк, я його сторну і з'їм вже на новому острові. А ось ми і наближаємось до нашого наступного острова. Це острів риболюдей. Погнали у водоворот.
Опана. Йоу, давно тут не був, тут досить красиво. Ну і перед початком, по традиції, достаємо фрукт Дарка і їмо його. А зараз погнали брати перший квест на цьому острові. ен пі сі, який роздає квести, це сам Нептун, нічого собі. Беремо завдання на Fishman Warrior та відправляємося на фарм. Так, давайте поглянемо, що це у нас за перший скіл на зетку на цьому фрукті. Ух ти, він утворює ніби чорну матерію навкруги нашої руки, якою ми пуляємо і зносимо тисячу сто хп. Ну, в принципі, непогано. Оп, у нас відкрився другий скіл, скіл на X. Погнали ж подивимося, що він робить. І так, цей скіл призиває чорну диру, яка всасує всіх ен пі сі, які є поблизу. Нічого собі. Коротше, тепер ен пі сі мене не можуть пробивати, оскільки Dark це логія. Нарешті я зможу спокійно на них фармитися. Що ж, продовжуємо. Йоу, нам вже відкрився третій скіл на цьому фрукті. Це скіл на цешку. Качаю всі стати та ще раз вам покажу той скіл. Все, фрукт. І так, ось як виглядає цешка. Робить таке коло і ще й пускає їх всіх вверх. Ну просто імбень. О, фіштейл випав. Йоу, у нас відкрився останній скіл на цьому фрукті. І так, зажимаємо вешку, і у нас спавниться такий великий шар над нами і... Йоу, оце урон. Тепер фарм буде ще швидшим. Ось нам вже доступний другий квест на цьому острові. Це у нас Fishman Commanders. Беремо та відправляємося на фарм. Ну що ж, тепер будемо фармитися тут. До речі, у цих ен пі сі також волі нема, так що як тільки я чуть-чуть прокачаюсь, я знову получу перевагу своєї логії.
A few moments later.
Алелуя, я нарешті пройшов перший квест. Ні, поки в мене не буде там працювати логія, я буду фармитися на перших ен пі сі. Думаю, це ще зо п'ять-десять левелів, тому беремо на них квест і погнали до них. Ось і почала у нас працювати тут логія, тепер будемо фармитися тут.
Нарешті я відкрив квест на боса цього острова. Значить, беремо на нього квест. Лорд. І погнали фармити. Мінус перший бос. А зараз я буду сервер хопити для того, щоб чим пошвидше пройти цей острів. Опана, мені ще й виделка випала. Тепер буду з виделкою на спині. Останній раз я беру у тебе квест, Нептун. До речі, а чому ні Нептун такий побитий? Дядь, тебе все добре? Все, нарешті ми завершили цей острів, алелуя, просто капець. Таке відчуття, ніби я тут вічність фармився. Ми переходимо до оцінювання фрукта тьми. Що ж, це фрукт логія, досить непоганий в фармі, але, на жаль, в нього нема кліків, тому пропоную поставити його в терлист S ідеальні, але після Айса та Блейда, тому що в нього немає кліків. Так, мені фарм з цим фруктом дуже навіть сподобався. А зараз я пропоную підбити підсумки третьої частини проходження Blox Fruits за фруктовика. Зараз в мене чотириста п'ятдесят перший левел, на балансі один мільйон вісімсот вісімдесят дев'ять тисяч двісті дев'яносто дев'ять белі. З новенького в інвентарі це фрукт спина та виделка. Зараз мої стати вкачані не лише в фрукт, але й в мели, для того, щоб мати трохи більше енергії. Ну а я безмежно вдячний всім, хто додивився до цього моменту. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте брати участь в розіграші в телеграмі. Всім удачі, всім пока-пока.